Слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна праведна земля.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт. І гул стоїть, і сьогодення гомін, в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі, тебе жорстоко розпинали, а ти возносилось і не корилось ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слово рідного нікому не віддам.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Як ту мову мож забути, котрою учила всіх нас ненька говорити, ненька наша мила.
Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
І тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться гарно говорити своїм рідним словом.
Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Але найбільшим винаходом людства було письмо.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя.
6 листопада 1997 року було підписано Указ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно 9 листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Корені українського слова проросли з найдавніших діалектів праслов'янських племен, рясними пагонами розвинулися в часи давньоруської держави. Древнє слово квітами-перлинами розцвітало у найдавніших пам'ятниках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красному письменництві різних часів.
З часу винайдення писемності фактично почався період документальної історії людства. Тому стало можливим не тільки передавати мову інформацією на відстані, але й закріпити її в часі.
Перші спроби письма відносяться приблизно до 35-50-х віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
Вперше українську народну мову було піднесено до рівня літературної наприкінці XVIII століття з виходом у 1798 році першого видання Енеїди Івана Котляревського, який вважається зачинателем нової української літературної мови.
Так Котляревський у щасливий час українським словом розпочав співати, і спів той виглядав на жарт не раз, та був у нім завдаток сил багатий, і огник ним засвічений не згас, а розігрівсь, щоб всіх нас огрівати.
Батьком української літературної мови вважаємо Тараса Григоровича Шевченка. Вперше у творах Шевченка українська мова забриніла величною силою, і в ній Шевченко своїм талантом розкрив невичерпні багатства народної мови, осягнув і, як ніхто, відчув чудову, чарівну музику українського слова.
З прийняттям незалежності України 1991 року наша мова стала на новий етап розвитку.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Вимовляємо кожне слово, кожне слово, наче спів. Найдорожча рідна мова, мова діда і батьків.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Говоріть, як колись вас навчала матуся, говоріть, як навчав у дитинстві татусь, легко так, вільно так, щоб слова були у русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь.
Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліло б відкритись ваша душа, може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожну з них лиш торкни, як струна, зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі українські слова.
Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові Життя.
Є у кожної стеблини, і в пташини, і в дитини, на весь світ одна єдина, є матуся батьківщина, є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Ти люби її, дитино, і вишневу й тополину, бо без неї, без країни будуть в світі сиротина. Є у нас своя родина, є верба і є калина, на весь світ одна єдина, як матуся батьківщина. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Не стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна.
І нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
На закінчення ми бажаємо вам,
щоб у ваших серцях завжди був живий вогник нашої рідної української мови.
Щастя, миру
і добра!
Дякуємо всім за увагу!
До нових зустрічей!